Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути на двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Четвірка пентаклів перевернута говорить вам про те, що наразі, можливо, у вас дещо похибнулося, похибнувся стан вашого здоров'я або чимось порушена ваша стабільність. Можливо, ви занадто багато витратили фінансів і тепер від того незадоволені. Також, можливо, вам саме в цей день варто зрозуміти, хто очікував фінанси, ви їх в цей день навряд чи отримаєте, швидше за все, що взагалі ні. Е, Можливо, ви наразі будете відчувати, що ваше матеріальне становище погіршується, або ви просто втрачаєте ресурси, або робите непередбачувані витрати, то це приводить вас до фінансових втрат і погіршення здоров'я. Е, Ну, можливо, ви просто не відчуваєте себе у безпеці. Також якісь, можливо, у вас є у родині сварки або негаразди. І це також, можливо, буде пов'язано ваші конфлікти через відсутність або нестачу фінансів. Тому вам підказка є така. Оці непередбачувані фінансові труднощі викликають почуття якоїсь нестійкості. І от вам наразі допоможе саме економія. Вона вам просто необхідна наразі. І ви не володієте ситуацією. Головне те, що ваша неорганізованість вам заважає, ну, якісь вирішувати життєві труднощі. Тож, зверніть увагу на те, як ви розподіляєте свій сімейний бюджет, як ваш стан здоров'я, і звертайте увагу на те, що от, як ви не відчуваєте стабільності, що ви в той час у вас відбувається всередині. Якщо ви починаєте проявляти емоції або такі негативні, або до вас приходять якісь думки, що ви вже того не зможете вирішити, вам варто від того відмовитися. Просто період кожен потрібно прожити, а потім все буде налагоджуватися. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант вам так, Ієрофант. Старший аркан говорить про те, що саме в цей день вас будуть підтримувати навіть вищі сили, якщо ви дійсно будете бажати того. Тобто будете діяти традиційно, вирішувати питання поступово.
Можливо, хтось буде в цей день проходити або співбесіди, або переговори проводити, або хтось буде підвищувати кваліфікацію. Ну, тобто, вам потрібно в цей день зробити акцент на внутрішні ваші складові. Тож, вам потрібно все дуже добре обміркувати, спланувати і організувати. Загалом це не говорить ні жодним разом про фінанси, але говорить про те, що, можливо, на цей день вам потрібно отримати якусь інформацію і вам на неї потрібно звернути увагу. Але не варто, якщо вам хто буде давати пораду, так, вам її потрібно сприймати ту пораду, але не діяти без усвідомлення і осмислення того, що ви почули. Для когось у цей день, можливо, буде надходити інформація, як я вже казала, і вам доведеться спілкуватися або з друзями, або з людиною, яка має певний статус. Саме от тут, в, тих, в тому спілкуванні, ви знайдете корисну інформацію. Або взагалі будете спілкуватися з більш компетентними людьми. Тож, приділяйте час в цей день для свого підвищення своєї освіти, для свого духовного розвитку. І також, можливо, ще на цей день вам потрібно розбиратися з усіма питаннями, які будуть виникати. Якщо ви потребуєте консультації з більш компетентною особою, то ви можете звертатися, все буде у вас вдало. Тож, для вас на цей день все буде так. Головне, не забувайте навчатися і хоч щось корисне робити. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Двійка жезлів перевернута, говорить вам ні. Ну, можливо, ваші партнери з вами дещо нечесні. Це, швидше за все, ділове спілкування, але не обов'язково. Це, можливо, навіть просто ваші особисті партнерські стосунки. Також вам на цей день можуть заважати, або ви будете відчувати, що дещо у вас сил не вистачає, або ви втратите зацікавленість саме з того питання, яке ви хотіли раніше вирішити в цей день. І ще, можливо, у вас виникнуть якісь або проблеми в партнерстві, сварки, або ну, якісь такі різні погляди на одні й ті самі речі, то це буде вам таким же чинником, який заважає для ваших бажань. Також, можливо, ви будете в цей день залежати або від когось, або від чогось, і це буде викликати затримки у вирішенні ваших питань.
В стосунках, як я вже казала, може бути непорозуміння один одного, і е, вам підказка є така, що не поспішайте діяти, особливо, якщо ви не обміркували свої дії. Через оцю втрату ресурсу або через те, що щось буде йти не так, як ви собі запланували, вам не варто агресивність проявляти свою, можливо, дещо більше стримуватися. Зрозумійте, що у вас просто на цей день не вистачає сили, ресурсів для того, що ви собі задумали. Або ви просто не відчуваєте ту ситуацію, в якій опинилися, або не впевнені у своїх силах. Також, можливо, ви наразі в цей день будете у таких обставинах, коли вами будуть керувати, а ви нічого не зможете з тим зробити. Тому краще приймайте те положення справ, яке є наразі, і займіться відновленням своїх сил. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.